Хотіла обговорити тему, яка для мене дуже важлива, і не тільки для мене, але й для взагалі професійного зростання, персонального зростання, для будь-якого зростання, коротше кажучи. Суть в тому, що я довго думала, як має поводитись людина, яка хоче досягти успіху. Це звучить крінжово, але кожен раз, як я кажу на каналі досягти успіху, я маю на увазі не успішний успіх, а хорошу кар'єру, нормальний будинок, класну машину і багато грошей, наприклад. От таке щось я маю на увазі. От, і я потім з цим ще попрацюю. Коротше, я думала, от як треба себе поводити, тобто, наприклад, скільки треба терпіти погану роботу, щоб, типу, йти далі. А прикол в тому, щоб її взагалі не терпіти. І це я зрозуміла занадто пізно. Тобто, чим більше ти працюєш і чим менше ти терпиш, тим більше насправді в тебе можливостей щось зробити прикольне, тому що терпіти це означає йти в іншому напрямку, в напрямку, в якому не треба йти. Тому що всі, хто терплять, вони насправді, типу, ладно, що вони себе зраджують, в них не буде тої успішності, яка буде в людини, яка готова отримати ще одну освіту, яка готова пожертвувати часом на досягнення кар'єри своєї мрії, а не просто якоїсь, вибачте, хуйні в Макдональдсі. От, і не буде тої успішності, яка буде в людини, яка займається, наприклад, спортом 4 рази на день, а не 4 рази на день, 4 рази на тиждень, а не один раз на, блін, місяць. Тобто це апріорі неможливо, тому що коли ти щось терпиш, це означає, що ти не проявляєш достатньо зусиль. От і все. Я б продовжувала цю тему, але основний меседж такий, що якщо вам, наприклад, людина не подобається, або робота, або друзі, або компанія, там, не знаю, все що завгодно, ви просто не маєте це терпіти. От і все. Терплять ті, хто не може зробити інший вибір і зробити щось інакше, і досягти в цьому успіху. От і все. Цілую.